Рятуючи людські життя. В Івано-Франківську відзначили вісімдесятиріччя станції швидкої та невідкладної медичної допомоги. Протягом цих десятиліть завдяки роботі колективу врятовано численні людські життя.
Ми підійшли, щоб відсвяткувати, відсвяткувати вісімдесят років створення Івано-Франківської станції. Ну, святкування ми не, не проводимо, це будемо проводити після війни і після перемоги, а відзначити історичну дату таку, які за весь цих вісімдесят років, які, які прийшло з, з, з створення.
Колектив медзакладу демонструє неймовірну витримку та сумлінність під час воєнного стану. Близько п'ятдесяти медпрацівників станції стоять в обороні України, перебуваючи на лінії зіткнення. Чверть героїв-медиків поклали життя за свободу державного суверенітету.
Сьогодні ми дякуємо нашим працівникам швидкої медичної допомоги, взагалі всім медикам, які працюють в такий складний воєнний час, тому що, звісно, набагато легше, простіше працювати в мирний час. І ми розуміємо, які виклики щоденно і випробування, навіть я б сказала, стоять перед медичною сферою області в час воєнний. Відповідно, сьогодні ми відзначаємо вісімдесятиріччя від заснування швидкої медичної допомоги, і дуже приємно, що сьогодні на заходи ми також запросили не тільки діючих працівників, які працюють в складний воєнний час, а тих людей, які творили історію. Це ветерани, які працювали, які навчали те покоління, яке сьогодні не опускає рук, яке сьогодні так відважно, жертовно працює.
Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.